Вітаю, третьокласники! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 5 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – закріплення вивченого матеріалу. Тобто сьогодні ми будемо закріпляти ті знання, що отримали минулого уроку. Перше завдання на сьогодні під номером 9. Треба записати вирази й обчислити їх значення. Якщо треба записати, то записуємо сьогоднішнє число, класна робота і пишемо приклади 9. Якщо не встигаєте, тисніть на паузу. Отже, перший вираз. Добуток чисел 8 і 5 збільшити на різницю чисел 570 і 390. Добуток чисел – це множення. Сказано, що добуток збільшили на різницю. Збільшити на – це додавання. Різницю треба взяти в дужки. Спочатку рахуємо вираз в дужках. 570 мінус 390 – 180. Потім множення 8 на 5 – 40. 40 плюс 180 – 220. Наступний вираз. Суму чисел 390 і 180 можемо одразу записати в дужках. Зменшити на частку чисел. Зменшити на – це мінус, частка чисел – це ділення. 250 поділити на 1. Спочатку вираз в дужках 390 плюс 180 – 570. Потім ділення 250 поділити на 1 буде те саме число. І тепер знаходимо різницю. 570 мінус 250 – 320. Зменшуване сума чисел 50 і 780. Від'ємник – різниця чисел 430 і 260. Що таке зменшуване і від'ємник? Це віднімання, тому буде знак мінус. Отже, зменшуване – це сума чисел, беремо в дужки. Потім ставимо мінус і різницю чисел теж беремо в дужки. 50 плюс 780 буде 830, 430 мінус 260 буде 170 і 830 мінус 170 буде 660.
І останній вираз – ділене. Добуток чисел 6 і 6. Дільник. Різниця чисел 999 і 990. Це у нас частка. Ділене – добуток чисел. Потім у частки це знак ділення, дільник – різниця чисел. Різницю беремо в дужки. Добуток 6 на 6 буде 36, потім в дужках 9 і 36 поділити на 9 – це 4. Якщо ви не встигли записати, натисніть на паузу, запишіть, а ми переходимо до наступного завдання. Номер 10. Стрілки годинника показують третю годину. Котру годину в цей час може показувати електронний годинник? Стрілки показують третю годину. Нагадую, циферблат годинника може показувати лише 12 годин. Отже, це може бути або третя година ночі, або третя година дня. А от електронний годинник може показувати 24 години. Скільки ж він покаже, якщо це третя година ночі? Давайте згадаємо, з опівночі, з 12 години, починається доба і починається відлік часу. Отже, це буде 1, 2, 3. Електронний годинник покаже 3 години. Опівдні починається відлік часу другої частини доби. Тобто після 12 буде йти 13, 14 і 15. Отже, третя година дня – це 15 година. Це завдання усне, записувати його не треба. Переходимо до наступного завдання. Розглянь таблицю. Покази електронного годинника заміни показами механічного годинника, указавши пору доби. Ось така у нас є табличка. Це завдання теж усне, тому давайте його швиденько розв'яжемо. 17 годин нам вже на зразку підказали, що це п'ята година дня. А якщо на електронному годиннику буде 6 годин, тобто 0, 6, 0, 0, то це буде 6 година ранку. 11, 11:00. Це теж ранок, 11 година ранку. А от 23 години – це вже вечір, тобто це 11 годин вечора. 14 година на електронному годиннику, а на механічному це після полудня, тому це буде друга дня.
І друга година на електронному – це після опівночі, це буде друга година ночі. Завдання записувати не треба, тому переходимо до наступного завдання. Номер 12. Песик Радик накреслив квадрат зі стороною 12 см 5 мм. Обчисли периметр цього квадрата. Давайте запишемо цю задачу. Отже, пишемо задача 12. Ми маємо сторону квадрата, яка 12 см 5 мм. Треба знайти периметр. Пишемо розв'язання. Нагадую, периметр фігури – це сума всіх її сторін. У квадрата 4 сторони, тому нам потрібно скласти 4 рази цю довжину. Так і пишемо. Периметр, латинська літера П, дорівнює. І 4 рази складаємо сторони квадрата. Якщо у вас, як і у мене, не вміщується знак дорівнює, то ми можемо його перенести на наступний рядок і продовжити рахувати. Отже, спочатку ми складаємо сантиметри. 12 плюс 12 плюс 12 плюс 12 – це буде 48 сантиметрів. Тепер міліметри. 5 плюс 5 плюс 5 плюс 5 – це 20 міліметрів. Але на цьому не закінчилось рахування, тому що 20 міліметрів ми можемо перевести в сантиметри. Це 2 сантиметри. І додаємо до 48. Це буде 50 сантиметрів. Оце вже відповідь на нашу задачу. Якщо ви не встигаєте, тисніть на паузу, а ми переходимо до наступного завдання. У номері 13 нам потрібно виконати рівняння. Записуємо рівняння 13. Перепишіть перше рівняння. Ми маємо різницю. Зменшуваний від'ємник різниця. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Натисніть на паузу і спробуйте розв'язати це рівняння самостійно. Починаємо. Давайте перевіримо. Отже, складаємо різницю і від'ємник, і х буде дорівнювати 520. Робимо перевірку. Підкреслюємо, замість х підставляємо 520, і якщо результат вірний, то ми правильно розв'язали рівняння.
В наступному рівнянні ми маємо суму. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно із суми відняти відомий доданок. Натисніть на паузу і спробуйте розв'язати це рівняння самостійно. Починаємо. Давайте перевіримо. Отже, х буде дорівнювати 900 мінус 650, а це 250. Робимо перевірку. 650 плюс 250 дають 900. Все правильно. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання письмове. Записуємо приклади 14. Потрібно порівняти вирази, тобто поставити знак більше, менше або дорівнює. Перепишіть ці вирази, натисніть на паузу і самостійно порівняйте їх і поставте правильні знаки. Починаємо. Давайте перевіримо. 380 мінус 90 буде 290. 110 плюс 180 буде 290. Тому це рівні вирази. Знак дорівнює. 250 плюс 170 буде 420. 600 мінус 170 буде 430, а 430 більше, ніж 420. Якщо у вас так, то ви зробили все правильно, молодці. Переходимо до наступного завдання. Задача під номером 15. Довжина дерев'яної планки 8 метрів, ширина на 7 дециметрів 6 см менша за довжину, а товщина у 5 разів менша, ніж ширина. Знайти товщину планки. Записуємо цю задачу. Ми маємо довжину 8 дециметрів. Про ширину нам відомо лише те, що вона менша за довжину, тобто ми не знаємо, скільки ширина, пишемо невідомо, на 7 дециметрів 6 сантиметрів менша, ніж довжина. А товщина теж нам невідома, але ми знаємо, що вона у 5 разів менша за ширину. Розв'язання. Якщо ви не встигаєте, тисніть на паузу. Першою дією нам потрібно знайти ширину.
Ми знаємо, що вона на 7 дециметрів 6 сантиметрів менша за довжину. На менша – це означає мінус. Тому так і пишемо 8 дециметрів мінус 7 дециметрів 6 сантиметрів. Давайте від 8 дециметрів віднімемо 7, це залишиться 1 дециметр. Треба відняти 6 сантиметрів, тому нам дециметри треба перевести в сантиметри. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, 10 сантиметрів мінус 6 сантиметрів буде 4 сантиметри. Це ширина. Тепер ми можемо знайти товщину. У 5 разів менше це означає ділення. Тому нам потрібно 4 сантиметри поділити на 5. Ми не знаємо, як це ділиться, але ми можемо перевести 4 сантиметри у менші одиниці, щоб отримати те число, яке ми вміємо ділити на 5. Наприклад, 40 мм. Тому що в одному сантиметрі 10 мм, а в 4 – 40. 40 поділити на 5 буде 8 мм. І це товщина. Можемо записати відповідь. Тисніть на паузу, дописуйте задачу. Класна робота на сьогодні закінчилася. Дякую за увагу. До побачення!